Чому китайці такі худенькі? П'ять фактів про них. Я бачила все на свої очі. Ці факти вас точно здивують, особливо останній. Китайці майже не їдять хліб. Вони не їдять хліб. Замість нього рис, локшина або бобові вироби. Булочки навіть з рисового борошна. Ці булочки, до яких звикли ми, явище дуже рідкісне. І вміст цукру там значно нижчий, ніж ви звикли. Вони ледь солодкі. Друге, китайці їдять багато овочів, і овочі майже сирі. Салати там не популярні, овочі ледь тушкують, щоб зберегти цей смак і користь. Це дуже смачно. У Китаї їдять усі частини тварин, навіть лапи, вуха і шкіру. Те, що в нас викидають взагалі, там делікатес. Четверте, я була просто в шоці. Кава не щоденна традиція. На відміну від нас, китайці п'ють чай десятками сортів вранці і ввечері. Кожен, поважаючий себе китаєць, має термос з собою з чаєм. А кава – це явище рідкісне і, до речі, дуже дороге. У Китаї майже немає молочних продуктів. Це був для мене просто шок. Більшість дорослих не переносить лактозу. Тому молоко не частина щоденного раціону. А у більшості азіатів до дев'яноста відсотків дорослих лактаза зникає після дитинства, і організм не може переварити молоко. Виникають вздуття, біль у животі, діарея. Ось так, що вас здивувало найбільше.